Вітаю на каналі, і сьогодні у нас буде перший огляд на таку лінійку, як Team Transport. Але це Team Transport не від Hot Wheels, а має назву Elite Transport від Maisto. Так, Maisto теж робить модельки в масштабі один до шістдесят чотири. Ну, хоча вони зазначають, що це, скажімо, приблизний масштаб. Ну, але цікава така штука мені попала. Тому будемо її відкривати і дивитися. І в майбутньому порівняємо з Hot Wheels. Щоб це відкрити, наш улюблений скальпель. Спробуємо. Цієї коробки, в принципі, мені не дуже треба, але... Так, ми розрізали і дістаємо. Так, коробка в коробці. Ага, тут цікава якась така штука. Це, напевно, щоб було легше діставати, можна так роздерти її. Цей пластик нам не потрібний. Якийсь напис теж не потрібний. От. Ще один пластик в пластику. Як звідси дістати, це вже питання. Перепрошую за шум. Так, машинка йде на додатковій тут такій тримачці. Ось. Все позабирали. Ну, воно навіть їздить. Виглядає нічого так. Почнемо з фургончика. Так, він такий береш, він такий дуже легенький, навіть якщо це метал, він такий тонюсінький метал. Тонюсінький китайський метал. Так, колеса. Колеса у нас резинові. Резинові, що ззаду, що спереду. Ззаду щось поставили такі подвійні широчення. Можна її розкрутити навіть буде. Знизу деталізація, ну, мінімальна. Так, попереду намальовані фари. Тут видно вже якісь нюанси по фарбуванню, ну, але це не страшно. Фари промальовані. Тут це йде окремо. Так як так кабіна йде окремою частиною, тут видно таку дірку. Всередині якісь прилади в нього є, кермо величезне. Ось така тут зверху.
Мигалка. Є бокові дзеркала. Тут ще якась така срібна штука всередині, не можу зрозуміти, що це таке. Ну, щось є. Так, збоку. Що у нас тут номерний знак? Russell двадцять два, Йокогама, Ейбах. Така от дуже пластмаска. Позаду цей бампер пластмасовий. І рухомий елемент. Що він рухає? Як він рухає? Ага, о, він так не рухається, класно. Чик. Підняла, чик, опустила, машинка заїхала. Підкинули машинку, катапульта. Ну, працює. О. Такий у нас тягач. І тепер глянемо поближче на машинку B M W тридцять M три. Знизу. Licensed by B M W. Прекрас, прекрасно, сімдесят восьмого року, тридцяточка. Тут же низ краще промальований, ну, але пластмасовий. Є шурупки, можна розкрутити. Колеса у нас на резинці. Знімаються з імітацією, ага, дискових гальм. Ну, там такі видно пластмаски всередині. Ну, нічого так. Попереду промальовані фари, значок М три, з хрестиками класно виглядають. Поворотники промальовані. Тут логотипчик B M W. Цей прапорець їхній фірмовий. Бік ось такий. Тут так само є дзеркала. Так само номерний номер, Йокогама, Ейбах. Позаду якийсь трошки дефект вже по фарбі. Намальовані задні стопи, М три значок, логотип B M W, номерний знак Е тридцять М три. Спойлер, як бачите, він не наскрізний, тобто просто вилита деталька. З другої сторони тут є люк бензобаку, бокові дзеркала, як я казав, по салону, ну це явно не спортивний салон, якийсь стоковий, але кермо вони зробили нормально. Так, папушки розійшлися щось трошки. Кермо зробили вони окремою деталькою. Дверні карти так само є з двох сторін пророблені. О, от така от машинка і такий набір. От як воно все з'їжджає докупи.
Запустились. Під'їхали, заїхали, але як тут його фіксувати, невідомо. Чик. Заїхав. Все, наш тягач. Тягач. Отут задні колеса так виступають, не знаю, на що вони тут зробили. Ось такий от огляд у нас на Elite Transport від Maisto. І в найближчому часі приїде ар ел сі-шка тридцять, можна буде з нею порівняти. Це і це. Все. Дякую, що додивились до кінця. З вас вподобайка, коментар. І всім гарного дня.